Знаєте, чому у Польщі не часто можна побачити кондиціонер у квартирі і як встановити кондиціонер та не отримати при цьому величезний штраф? Зараз відповімо на ці гарячі питання. Це український канал P L. Мене звати Ян Іванишин. Дякуємо, що дивитесь. Підпишіться на нас, якщо досі цього не зробили, натисніть на лайк та дзвіночок. Отже, чому поляки так рідко встановлюють кондиціонери вдома? А тому, що за це можна отримати штраф від п'яти тисяч злотих, а то і більше. По-перше, справа у фреоні. Це газ, який використовується у кондиціонерах, і в Польщі його офіційно вважають небезпечним для здоров'я. А по-друге, зовнішній блок кондиціонера, який вивішують на стіну, може псувати фасад будинка. Ну і по-третє, шум від кондиціонера і краплі води, що стікають із теплообмінника, можуть заважати вашим сусідам. Тому найперше, що ви маєте зробити, якщо хочете встановити кондиціонер у своїй квартирі, це запитати в управлінні вашого будинку, чи можна в ньому встановлювати кліматизацію. Бо є такі приміщення, у яких це заборонено, як правило, йдеться про історичні будівлі і будинки у центральних районах. Якщо кондиціонер у будинку все ж таки може бути, його треба правильно встановити. Зауважте, просто купити і повісити самому не можна. Це мають робити виключно працівники, які мають відповідну ліцензію. Контакти таких спеціалістів вам запропонують у магазині, де купуватимете кондиціонер. Без послуги встановлення кондиціонер вам просто не продадуть. Навіть якщо купуватимете кондиціонер не у великій мережі, а там в невідомому інтернет-магазині, продавець все одно повинен запитати у вас ліцензію фірми, яка встановлює прилади. Під час встановлення попіклуйтеся про те, аби зовнішній блок висів на балконі ближче до підлоги або ж знаходився у спеціальному кошику, щоб це не надто змінювало загальний вигляд фасаду. Ну і, звичайно, слідкуйте, аби з вашого кондиціонера не текла вода на балкони сусідів знизу. Якщо ж ви не дотримуєтесь цих правил, від вас абсолютно законно можуть вимагати не просто демонтувати кондиціонер, але й компенсувати пошкодження фасаду, і штраф може складати десятки тисяч злотих. Ну і звичайно, якщо ви винаймаєте житло, то можете придбати мобільний кондиціонер. Звичайно, користуватися ним не так зручно, як стаціонарним, але ж не потрібно жодних дозволів та ліцензій. До того ж, його можна забрати в інше житло при переїзді. Будьте законослухняними. Дякую, що дивилися. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на український канал P L і натисніть на дзвіночок. До зустрічі!